Якщо у вас є проблема з тим, щоб сісти і почати ну, вивчати мову, я вам рекомендую. Значить, перша техніка, яка активує нейропластичність мозку, запишіть її, будь ласка. Так, значить, запишіть так: нове середовище, нові нейронні зв'язки. І зараз я поясню, що це таке. Так, дуже сильно. Угу. Значить, нове середовище, нові нейронні зв'язки. Тепер про що це мова? Значить, слухайте мене уважно. Якщо у вас є проблема з тим, щоб сісти і почати ну, вивчати мову, я вам рекомендую ось цю техніку: нове середовище, нові нейрони. Значить, коли мозок створює нові зв'язки, нові нейрони, вірніше, він їх створює, коли ви змінити локацію, таким чином ви створюєте новий такий для, ну, в голові, в візуальній опорі, да, зв'язок для нейронів, щоб він, ну, як це сказати, незвично повчився. І от в цій незвичності, зараз увага, вам може бути дивно, але це факт, в цій незвичності пробуджуються нові зв'язки, які активують дуже сильно ваші, ну, знову ж таки, ці можливості пам'яті, можливості відтворення і тощо, тощо, тощо. Але важливо, що в цій техніці, да, важливо змінити локацію і важливо, що? Важливо проговорити, ну, з тим потенціалом, який ви здобули, щось. По цій техніці зрозуміло, ви її назвали нове середовище, нові нейронні зв'язки. Поставте плюс, якщо ви зрозуміли. Да. Можете в парк піти, можете в кав'ярню піти повчитися, можете на терасі, тобто змінити локацію. Окей, змінити локацію. Ну, що завгодно, тобто орієнтуйтеся на сенсорику, на сенсорні відчуття.